Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такі млинці на воді зі смачною яблучною начинкою всередині. І розпочну я із приготування тіста для млинців. Для цього я вже в миску вибила 3 яйця. Тепер буду додавати сюди цукор та сіль. Цукор можна взяти на свій смак, чи солодші млинці потрібні, чи не дуже солодкі. У мене тут 1 столова ложка цукру і чверть чайної ложки солі. Все перемішую до однорідності. Тепер сюди буду додавати звичайну питну воду. Вода у мене кімнатної температури, причому додаю не всю, а половину. У мене тут пів літра, додаю половину і трішки перемішаю. Далі буду додавати борошно. Борошно у мене вже просіяне, буду додавати його частинками і щоразу перемішуючи. Для чого додавала спочатку половину води? Для того, щоб все добре перемішалося і в результаті тісто було однорідне, без грудочок. Таке по однорідності вийшло в мене тісто, гладеньке і без грудочок. Якщо ж так вийшло, що все-таки грудочки з'явилися, тоді можна міксером просто перебити. Загалом я додала 220 грамів муки. І далі додаю воду, що залишилася, і знову ж таки перемішую. Ну і далі буде два варіанти. Можна відразу смажити млинці, додавши туди декілька столових ложок олії рослинної. Але я роблю трошки інакше. Я зараз ось домішаю тісто, накрию його кришечкою і відправлю у холодильничок десь на півгодинки, на хвилиночок 40. Ну, чим більше стоятиме, тим краще в результаті млинці вийдуть. Ось. А поки за цей час буду готувати начинку. Розігрівається у мене сковорідка, і я вже поклала шматочок вершкового масла, буквально 30 грам, і зачекаю, поки воно повністю розтане. І також для начинки мені потрібно будуть яблука. Я вже їх ось підготувала. У мене тут приблизно десь 6 невеличких яблук, можна брати 5, 4, якщо надто великі. Ну, у мене ось 6 яблук. Я їх вже прибрала шкірку, прибрала серцевинку і порізала ось на такі кубики. Якщо шкірочка буде м'якенька, то можна її не прибрати. Ну, оскільки в мене така жорстковата була, то я ось прибрала. Ну, масло моє ось практично вже розтануло. Сюди викладаю всі яблука. До речі, вогонь має бути невеликим, маленьким. У мене трійка із 9 на моїй плиті. Викладаю всі яблука.
Трішки перемішаю і ще відразу додаю цукор. Я додаю 1 столову ложку, оскільки яблука у мене достатньо солодкі, можна додати більше, якщо кисловаті. Сюди викладаю і ще за бажанням можна додати корицю. Я би, звичайно, якби я сама їла, додала, оскільки я її дуже люблю. Ну, так як у мене в моїй сім'ї її не надто люблять, тому я ось обмежусь лише цукром. Далі ось тепер періодично перемішуючи на все тому ж маленькому вогні, буду тушкувати яблука до м'якості. Начинка у мене ось уже готова, я її переклала у тарілочку і дам їй час охолонути. А поки що повертаюся до тіста. Своє тісто я вже дістала із холодильника, ось так уже його і злегка перемішала. Десь хвилиночок 40, напевно, воно пробуло у мене. Далі додаю сюди 3 столових ложки соняшникової олії, перемішую і буду смажити млинці. У мене вже нагрілася сковорідка, і перед першим млинцем обов'язково я її змащую краплею олії. Далі виливаю сюди тісто, рівномірно по сковорідці все розподіляю і повертаю на плиту. Смажу я млинці на помірному вогні, буквально по одній хвилинці з кожної сторони. Млинці я вже всі посмажила, ось скільки в мене їх виходить з моєї кількості продуктів. І незважаючи на те, що я їх смажила на воді, ось такі вони еластичні і тоненькі. В мене вони вже повністю охолонули, і також вже охолонула і начинка, буду формувати. Формувати млинці можна будь-яким зручним способом, трубочкою закручувати або ж трикутничком. Я буду самим звичним способом для себе формувати, буду ось закручувати у квадратик. Ось так трішки начинки. Точніше, навіть не у квадратик, у конвертик. Підбираю ось так краї і ось так формую. Всі млинці я вже сформувала, і, на мою думку, це ось такий достатньо бюджетний, але дуже смачний варіант цієї страви. Звичайно, що такі млинці можна чимось доповнити шоколадом, сиропом, згущенкою, ну, будь-чим на вибір. У мене це традиційна сметана. А на сьогодні в мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.